Тюбаж – це сліпе зондування, це процедура, яка дає нам можливість звільнити жовчний міхур та печінку від жовчі. Чому сліпе? Тому що ми не ставимо ніякого зонду, а вживаємо жовчогінні спазмолітичні речовини. Тюбажі є різні. Три основні види тюбажів, які я попробувала, це магнезія та сорбіт, касторка та магнезія, магнезія, оливкова олія та сік лимону. Як ви вже зрозуміли, всюди йде магнезія. Магнезія – це англійська сіль. Вона має спазмолітичну і жовчогінну дію. Зазвичай вранці на голодний шлунок випивається магнезія, потім через деякий час в різних тюбажах по-різному ми лягаємо ще на гарячу грілку на правий бік, тобто гарячий також нам допомагає розширити протоки жовчного, жовчних шляхів в печінці. І ця жовч виходить у дванадцятипалу кишку і через кишківник покидає наш організм. Відповідно, оці розчини магнезія, вони викликають також і разом з жовчю викликають перистальтику кишківника. У нас відбувається понос. Тобто спочатку виходять калові маси, які були в кишківнику, а кишківник наш досить довгий, і, а потім вже виходить більше жовч з водою. Таким чином ми очищаємо жовчний міхур та печінку. Я ніколи не була прихильником просто робити тюбаж. Перед тюбажом обов'язково ми повинні підготувати травну систему, тобто налагодити харчування. Ми повинні розслабити жовчний міхур та жовчні шляхи, це за допомогою вісцерального масажу. Зняти вздуття, якщо воно було досить сильне. Тобто ми налагоджуємо харчуванням, незначним якимось лікуванням роботу травної системи, слизова в кишківнику відновлюється, організму стає легше, аж тоді ми починаємо тюбаж. Тому що якщо зробити тюбаж на всі проблеми, які є в животі, тюбаж дасть загострення. А якщо ми підготувалися, ми підготували травну систему, нам набагато легше, тоді тюбаж дуже легко проходить. Чому я пропоную робити тюбаж? Тому що тюбаж для мене основне, що він робить, це очищує печінку. А печінка – це основний наш фільтр, основний фільтр нашого живого механізму. Печінка – головний наш фільтр, яка чистить нам кров, яка виводить всі токсини, які повинні вийти з організму, виводить гормони, які вже попрацювали, вона забезпечує нам утворення білків і білків для тих самих гормонів. Оскільки печінка виконує безліч життєво важливих функцій загалом, то її здоровий стан – це фундамент для нормального функціонування організму. З моєї статистики, в дев'яносто п'яти відсотків людей відмічається застій жовчі. Коли застій іде в жовчному міхурі, відповідно застій відбувається і в печінці, адже жовч утворюється в печінці.
Тому тюбаж – це природній спосіб почистити фільтр, запустити вільний відтік жовчі. Тюбаж – це перезапуск для системи очищення організму. Після нього люди відчувають часто легкість в тілі, ясність в голові, немає важкості в правому підребір'ї, покращується травлення, апетит і шкіра стає чистішою.